Всім привіт, друзі! Це канал Fizryk. І ми приїхали сьогодні за грибами. Зайшов з краю в ліс. Зайшов от такий ліс. І ось що мене зустрічає. Старі краснюки, які вже щось з'їло. Ну, початок непоганий, але ми шукаємо білі гриби. Так що йдемо далі. А це хай росте. Я можу сказати, що сьогодні на краснюки мені везе. Ось такий красень. Просто красень. На такій довгій нозі зустрічає мене. Взагалі у Франції дуже складно з грибами, оскільки всі ліси майже орендовані, приватні. Ну, зараз я знайшов один із невеликих кусків муніципального лісу, де можна позбирати ось таких красенів. Дивлюсь, появились опенічки. Опеньки вже і старі, і молоді. Якщо чесно, обожнюю закриті консервовані опеньки. Кращого гриба для мене немає. Але ми шукаємо білі. Знову проходжу і ось що я бачу. Хтось тут ходив. Чи не, ну, це неможливо не побачити його чи ще щось. Ось, ну подивіться на це. Це просто, просто такий красень. А нога яка. Ух, яка нога. О. Ах, красень, просто красень. Ну, а ось і вони довгоочікувані. Ось. Один. Там он другий. Опа. Ось він який. Перший. Ось він. Який другий.
Фух. Перші мої. Круто. Продовжую далі. Блін, ну я не знаю. От як їх не взяти? Ну, от подивіться на це. Як? Ну, краса ж. Червоні такі красиві два. А он, бачу, ще один стоїть. А ну достанемо їх. Оп. Таких два красені. А ось ще один стоїть. Ну хіба не краса? Ну краса ж. Візьмем. Дуже багато порізаних уже. І ось один уже чуть підгнив. А людей, мабуть, пройшло тут уже дуже багато, бо дуже багато коріння порізаних грибів. Нічого, ми не <clears throat> розстроїмось. Знову ходжу. Натикаюсь на тут такого старого, ну, до речі, чистого білого гриба. Ну, хай пускає спори. Вон, до речі, ще один. О, тут цілих два. Ось. Буде слугувати їжею. І хай розмножається. А ми полюємо далі за молодими. Про що я і кажу? Коріння тут, тут, там. Коріння від білих грибів, до речі. Так що ми тут походимо. Може, і на нас чекає наш білий гриб. А ось про що я і говорю. Ось там декілька метрів я знайшов корінці, пройшовся і ось хто на нас чекає тут. Ось такий біленький грибочок. Клас. Походимо тут ще в окрузі. Може, ще наш десь на нас чекає. Ось цей великий гриб. Я привстав чуть, пройшовся буквально, ну, 2 метри. І ось чекає на нас отакий хороший грибок. Красивий, молоденький. Так що завжди біля одного гриба потрібно шукати інші. Я тут уже один раз проходив, але Пропустив. Такого красеня. Чистий. Ідемо, вроді такі зарослі, отаке не дуже таке грибне місце. А тут. Опа! Отакий старуватий вже. Трохи. І такий його їсть червоненький слимачок. А ну, чистий. Чистий білий гриб. Що я можу тут сказати? Дивовижно, грибів багато. Багато грибів. Франція дивує грибами. Хожу, оце дивлюсь, що видно, гриби вже закінчуються тут. Ой. Тому що, ну, старенькі гриби. Молодих мало. Але все рівно приємно такі гриби збирати. Перший виїзд за грибами і доволі успішний. До речі, знаходжу багато от таких уже грибів, які віджили своє, так сказати. Да, треба було б виїжджати чуть, чуть раніше за грибами. Ось ще один. Сховався в гіллі, ну вже також старенький. Хай тут росте і розкидає свої спори. Звичайно, не білий. Краснючок. Ну, будемо шукати білі, а цей хай росте. Може, когось порадує. О, такого красення видно здалека. Ну, також хороший, ми його брати не будемо. Хай радує грибників. А ми йдемо шукати білі гриби.
Дуже багато краснюків. О, який маленький, ось я й не замітив його. Ось він. Такого візьмемо. Красеня молоденького. Дуже багато краснюків або красноголовців, як кого як говорять, підосичники. Ну, ми привикли говорити краснюки. Ну і ось ще один. Ну, цього також залишимо. Цього забираємо молоденького. Клас. Йдемо далі за білими грибами. Бачу здалека ось такого красеня. Ось він. Знову старенький, так? Білий. О, він червивий. Ну, залишимо його доїдати місцевим мешканцям залишимо. Хай доїдають. Але все рівно приємно. Приємно знаходити хоч і такі гриби. Да, дуже багато красноголовців наших. Ось вони всі, ось. Он далі ще один. Ось ще один. Але я бачу неподалік і не тільки красноголовців, а й ось таких красенів. Один. Ось там ще один, два, три, чотири. Клас. Ану. Ось один. Ось другий. Ой-ой-ой. Тут як зрослись цікаво. Ось. <laughs> Дуже цікаво, як зрослись. Ось вони. Ще два. І останній. Ось він який. Ось він який. От така краса. Клас. Йдемо далі. Ось місце, де я знайшов цих декілька. І ось буквально метр звідси. Ось якого красення я не помітив. Ось ще один такий. Це вже у нас п'ятий.
Клас. Клас, клас, клас. Пройшовся декілька метриків. І ось він. Молоденький. Красень. Така бочечка. Обожнюю такі гриби. Обожнюю. Клас. Ідеш так, дивишся, дивишся, а тут так раз і красень. Хлопці і дівчата, якщо чесно, я дуже сильно здивований. Я не думав, що буде стільки грибів. Я знаходжусь в лісі, ну, півгодини, можливо, 40 хвилин. Але грибів дуже багато. Я думаю, це все через те, що грибників у Франції не так багато. Це перше. А друге, я надіюсь, що я все-таки в муніципальному лісі, а не чиємусь приватному. І по мене не приїде поліція і не вижене мене звідси. Отак. Отакі справи. Знайшов ще одненького. Маленький такий, непримітний. Значить, гриби ще будуть. Ось він. Тому що я думав, попадались одні. Ой, тут на нього вже покушаються. Значить, гриби ще будуть, бо попадались тільки великі, старі. Ну, а зараз почали попадатись молоденькі. Ще будуть гриби, значить, ще виїдемо. Ще виїдемо по грибочки. Бачу ще одного красеня. Просто красеня. Ось він. Ось він. Опа. Ось. Загалом мене трохи лякає та ситуація, що немає грибників. Або французи дуже зайняті, або я дійсно зайшов в приватний ліс, але перед входом в приватний ліс завжди висять таблички, там, де написано «приве», ну тобто приватний. Тут нічого не бачив, так що надіємося, все буде добре. Ох, який ще один красень. Поки з вами говорив, ось побачив. В 2 метрах буквально. Ось він. Ой. Ну, краса. Ну, таке задоволення получаєш. Просто безмежне задоволення від таких грибів. А, круто. Друзі, що я бачу? Що я бачу? Ну, це просто космос, якщо чесно.
Ось він, цей космос. Ось. Ух. А звучить як. Ой-ой-ой. Ну просто бомба. Ах, красота. Ой-ой-ой. Клас. Блін, клас. Вообще. Просто супер. Помаленьку виходжу з лісу. І ось такі подарки мені. Тут якісь поганки, а тут просто супер. Великі гриби, два. Ці два великі гриби, і я чуть озирнувся. І ось що я бачу, декілька метрів буквально. Ось. Що я бачу? Що я бачу? Один і два. І опята біля нього. Краса. Бомба. Опа. Опа. Два таких красені. Оце присідаєш і дивишся, і завжди знаходиш гриби. Коли одного знайшов, присів, так і подивився. І завжди так краще видно гриби. Ох ти, йо-моє. Ну, настрій на день просто супер. Знаходжу ось такі гриби. Ось. Підскажіть, будь ласка, що це за гриби? Я не знаю, брати їх не буду. І вам рекомендую, якщо ви не знаєте, що за гриби, краще їх не брати. Знову присів, знову озирнувся і біля тих ось ще вам такий. Ось який. Ах, клас. Не можу нарадіти цим днем і цими грибами. Буквально 2 метри знову пройшовся. І ось. Ось отакий красень. Оп. А отут вже впав від старості. Ну, ще поозираємось. Може, ще щось знайдемо. Ну це вже все по дорозі до машини. Зайшов я доволі неглибоко в ліс. Явно цей ліс не хоче мене відпускати. А говорить мені, що тут ще повно грибів. Повно просто. Я йду до машини і знаходжу отакі красені.
Ой. Друзі, ось такий результат. Буквально за годину часу я назбирав ось цю купу прекрасних білих грибів. Руки не самі чисті, ну нічого. Дуже класно провів час. Буду їхати, тому що мені багато грибів не потрібно. Я не знаю, куди їх діти буде. А якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на канал. Буде більше поїздок, більше мотивації робити для вас якісний контент.